Так, і тепер по дотичному напруженню. Так. Тут, значить, ми додали об'ємну вагу, зусилля від об'ємної ваги. І тепер ми визначаємо момент інерції перерізу і статичний момент. Так, статичний момент, він, так, щоб вже більш точно, абсолютне значення статичного моменту. Так, більш детальне пояснення, як визначати ось ці параметри, можете знайти книжка Писаренка «Об'єм матеріалів», сторінка 245-246. Я поверхнево розповім. Тут, значить, зроблена помилка. І тут також зроблена помилка. Так, яка тут помилка? Давайте розглянемо. Paint. Так. Але я вам скажу, да, розглянемо. Ця помилка зроблена, да, на основі помилкового визначення моменту інерції відносно іншого перерізу. Тобто у нас є балка. Балка. Да. І як і момент згинальний, так і момент опору ми визначаємо для якогось, це теорія опору матеріалів, для якогось одного перерізу цієї балки, або цього перерізу, або цього. Да. В даному випадку ми визначаємо його для ось цього перерізу. Для ось цього. Тобто, який знаходиться тут в защемленні. Для того, щоб перевірити якраз наше рішення. Так, і якщо ми тут розріжемо цю балочку і подивимось на неї з цього боку, то там буде вона виглядати ось так.
Так, тут якась вісь, тут вісь. Ось це у нас B, ширина цієї балки. І B ширина ми прийняли дорівнює одинички. А це її висота. H. Це у нас координата Y, це X, це по суті буде як Z. Тобто тут потрібно визначати відносно координати Z згинальний момент. І так само і тут потрібно написати відносно осі Z в даному якомусь окремому перерізу. Z, Z. Так, тут також. Тепер для даного переріза ми визначили, ми ж можемо визначити, да, по теорії опору матеріалів, яка тут діє сила. Ми визначили, що є в нас розподілене навантаження в цій балці і об'ємна її вага. Ось. І сумуючи ці два навантаження, ми визначаємо, яке діє тут сила в цьому защемленні. І це ось ця сила FZ. Далі нам потрібно визначити момент інерції. Момент інерції, там, якщо ви також згадаєте курс опору матеріалів, визначається інтегруванням. Тобто загальна форма запису для моменту інерції відносно осі Z ми записуємо інтеграл. Так, секундочку.
Інтеграл по площі на y квадрат dy. Ой, df, вибачаюсь, df. Не df, а d. Ну, зараз прийнято називати площу літерою S. Ds. Площа нашої фігури є B на ось цю координату Y. Це буде Y. Тому це можна записати як Z дорівнює інтеграл по площі квадрат dy. І тут ще домножається на b. B як стала, вона виноситься за знак інтегралу. І коли ми це інтегруємо, то у нас ми отримаємо, що момент інерції відносно вісі Z, по суті, у нас буде дорівнювати так, замість тут F ми повинні записати. Ми ж площу тут записали як B на D, на dy. Dy це оця маленька частинка. Ось це Y. Тому тут повинні написати від мінус h на 2 до h на 2. Ось це загальна h від порахувати оці якраз маленькі елементи. Так, і у нас виходить, якщо ми це проінтегруємо, BH куб на 12. B дорівнює одиниці, тому момент інерції буде дорівнювати h куб на 12. Тому ми повинні тут записати наступне: H куб на 12. Відносно CZ. Так. Тепер статичний момент. Статичний момент. Така сама ідея. Це я просто видалю. То ми розглядаємо також переріз. Ось. І Більш детальне пояснення так, ви можете знайти в самій книжці, але загальна в книжці опору матеріалів загальна формула записується для так, статичного моменту. Записується наступним чином. Загальна формула запису. SZ також до дорівнює сила, яка діє в цьому перерізі, умножити на Y центра. Так, і Y тобто, що тут значить ця форма запису? Так, вибачайте, FY це я записав FY, ой, це не трошки тут неправильно. Тут должна бути S. Площа. Що це значить? Якщо ми хочемо, наприклад, знайти дотичне напруження ось на цій лінії, да, то ми повинні ось цю площу, знайти цю площу і помножити її на відстань центра цієї площі до осі. Це наше YC. YC. Так. Тобто ці кусочка площі. Якщо <clears throat> ми хочемо знайти ось тут дотичне напруження, і воно якраз тут буде максимальне, то ми повинні взяти ось цю всю площу, правильно? І центр вже зміститься ось сюди. Так, якщо хочемо тут з краю взяти, то буде така маленька площа. Як там воно все виводиться, я не буду тут розповідати в цьому курсі, бо вже так багато, велике вже відео Великий об'єм записали. Тому запишемо в кінцевий варіант, чому повинно дорівнювати тау максимум. Так, це я витер, напрасно витер наш переріз, хай він буде. Z, Y. Тау максимум <clears throat> дорівнює. Да? В загальному вигляді для прямокутного перерізу можна записати таку залежність. F, Z ділимо B на H і множимо 1 мінус 4 на h квадрат. Так. Так. Це загальна залежність. Тобто ось ця залежність перетворюється ось в цю. Залежність загального вигляду. В даному випадку нам простіше взяти і визначити дотичне напруження для ось цього поясу, який якраз проходить по цій осі Z. Тобто взяти ось цю площу, так, і ось цей центр. Да? Якщо ми беремо саме іменно на цій осі Z, то ось цей доданок залежності перетворюється на 0. І в нас залишається тільки, тому це якраз і простіше, тільки ось цей доданок. FZ B на H. Так. Ну тут, по суті, на одиничку множиться. Тому тут ми якраз це повинні записати. Ми не будемо Розписувати. Можна, звичайно, тут розписати через момент, статичний момент, тоді у нас потрібно ось прибрати і X, тому що статичний момент якраз у нас перетвориться в. Тут буде у нас B умножити на h квадрат на 8. І тоді, да, можна, ну, цією формулою скористатися. І єдине отут в цій формулі, це у нас якраз не L повинно бути, а повинно бути B. Це оця відстань. Або можемо скористатися ось цією залежністю. Давайте перевіримо, чи воно буде схожим, чи ні. Так. Нажимаємо Shift-Enter, B. Ми не задали B, давайте задамо B. Тоді тут також треба B. Тут напишемо B дорівнює одиниці. Shift-Enter. Так. Але це також, ця формула запису для статичного моменту, це при умові, якщо у нас ми визначаємо саме дотичне напруження ось на лінії, яка лежить на осі Z, в центрі нашої фігури. Якщо ми будемо визначати статичний момент, ну, точніше, дотичне напруження на ось цій лінії, то тут також треба буде додати ось цей доданок. Точніше, не додати, а домножити. Отут. Так, тепер давайте визначимо, чому дорівнює наш тау максимум. Так, вибачайте, тут треба Z поставити. Z. 262,5. І тепер запишемо таку форму запису зробимо. Також N 3 ділимо на 2 F Z B множити на H і ну, на 1 я не буду вже писати. Так, 262,5. Те саме. Так, з цим ми розібрались. Тепер Зрозуміло, ми визначили це напруження саме для ось цього поясу. Тепер, якщо ми перейдемо от сюди, то ми побачимо, що у нас тут тау XY, це якраз і воно відповідає нашому тау, яке ми тут визначали. Воно дорівнює 8. Чому так? Ну, якби не сходиться, да? Але треба розуміти те, що ми тут рахували визначали це тау і сігма для цього перерізу, але для оцієї точки. Для оцієї точки. Тобто дотичне напруження ми визначали, яке буде отут. Ось тут. Щоб визначити дотичне напруження, яке буде ось тут, ми повинні тут замість y мінус 2, точніше, я тут неправильно, не тут, а ось тут мінус 2, це ось тут, да? Тут буде плюс 2. Ми тут повинні поставити 0, тобто y 0 в цім нульовому поясі. Так? Якщо ми тут ставимо 0, Shift-Enter, Shift-Enter, 268, 267. Так, тут в центрі напруження сігма X і сігма Y будуть, ну, майже нульові. 10, да, там взагалі майже 0. 268, 267. Ну, знак мінус, воно просто в протилежному напрямку діє. Тобто, в принципі, значення дуже схожі. Записуємо нашу табличку. Тау максимум, теорія пружності, да? 268 по модулю записуємо. Так, 267. І теорія опору матеріалів 262,5. Так, є. І рахуємо відхилення. Так. Давайте 260. Так, 262,5 множимо на 100, ділимо на 268, 67. 3, 2 і 2%. 2,2%.
Тобто по дотичному напруженню у нас навіть дуже точно вийшло. Ось така повинна бути таке, в кінці у вас повинна бути така табличка і такий результат. Чим дуже чудовим є дане рішення, ми можемо, підставляючи сюди різні значення y, різні значення x, визначати вже якби в автоматичному у нас визначені коефіцієнти, визначати наше напруження, тобто в будь-якій точці нашої балки. Ось тут або тут, тут, в будь-якій точці. Наприклад, ми хочемо визначити, коли у нас x, так, це наша балка, x 0, да, і y мінус 2, тобто в цій точці. Або навіть давайте так, y 0 і x 0. Тобто ось ці на вільному кінці, да? Просто підставляємо сюди 0, Shift-Enter. Ну, фактично нульове значення. Сігма x там 0, ну, дуже маленьке, але трошки, трошки щось там виникає, деяке напруження. Ну, так, треба розуміти, да, у нас тут похибка 6, близько 6%, да? Ну, от так. Ну, добре, дякую за увагу. Працюйте, вирішуйте задачі. Всім гарного настрою.